На яку глибину підрізати пінопласт біля підпірної стінки, щоб це було естетично красиво? Значить, у нас є е, така штука, як пересохший ґрунт. І виходить так, що якщо ви дасте мало ґрунту, то газон біля цієї підпірної стінки не буде рости. У вас буде завжди от вздовж, вздовж цієї стінки висохша трава, і це буде некрасиво і не естетично. Тобто, дивіться, наприклад, ми зробили е, утеплювач і обрізали його ось так і засипали ґрунтом. Так от, е, ось тут у нас немає об'єму для води. Тому, якщо у вас буде щебеночна засипка, то це, наприклад, як, якийсь бордюрний камінь, щось там закопане, геотекстиль, щебеночна засипка. Тут може бути п'ять-десять сантиметрів. Якщо у вас ви хочете зелений газон, я вам раджу це спускати нижче і, для, і залишати для газону, щоб тут було двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Наскільки це критично? Ну, насправді не дуже критично. Звісно, що цей ґрунт при замерзанні буде створювати тиск, але за рахунок того, що маленька площа, доволі маленьке зусилля. Тому, ну, в принципі, у нас є методика розрахунку морозного здимання бокового, це на підпірні стінки, і це можна прорахувати. Але зменшуючи площу, котра тисне на підпірну стінку, котра замерзає ґрунт, ми таким чином зменшимо навантаження. Тому тут ми йдемо по шляху зменшення навантаження і розрахунку конструкції на витримування цього навантаження. Все. Але для того, щоб тут нормально ріс газон, друзі, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів вам бажано залишити. Все ж таки. Дякую за питання. Ви ж бачите, вони чудові і вони, звісно, логічні, і треба знати відповіді на них. На них.